Доброго дня! Дивимося карту дня дев'ятнадцяте нуль шосте. Все мені хочеться п'ятий місяць тулить. Все я ще в травні місяці. Отже, карта дня на дев'ятнадцяте нуль шосте. Для одиничок, двієчок і, відповідно, тих, хто обрав позицію номер три. Дивимося. Одинички. <laughs> П'ятірка мечів. Ну, давайте так, одинички. Завтра буде день, коли вам прийдеться трішечки походити по головах. День, коли вам трішечки прийдеться пос... вчинити супротив комусь або що, чомусь, все ж таки намагаючись довести щось до бажаного результату або запланованого результату. Все це добре, все це супер, але дивіться, яка ситуація. Наша впертість, вона так само не завжди на плюс. І от коли вам захочеться щось довести до бажаного результату, ви подумаєте, чи дійсно ви готові вчинити багато незвичних дій для того, щоб отримати задумане. І чи те задумане воно варто того, чи ні. Як варіант, можете почати сперечатися з подругою або другом, розуміючи, що ну, той спор, він не про що. І у вас є два вихіди. Перший – це сказати, ладно, все досить, ну, кожного своя думка, на тому ми розійдемося. Або я все рівно докажу своє. І зрештою поругатися з другом. Ви свого докажете, але якою ціною? Тут е, така, знаєте, як друге є трактування цієї карти, що ви можете отримати все, що ви хочете. Але якою ціною? Чи ви готові її заплатити? Чи не буде потім відчуття пірової перемоги? Коли зроблено багато, а отримано пшик. Далі, завтра, можливо, хтось за вами буде споглядати. Тому будьте трішечки обережні і, можливо, в деяких моментах тримайте себе в руках. І, якщо необхідно, язик так само за зубами. Тому що тут буде більш споглядання це на відстані, або, зрештою, так, щоб ви не могли цього побачити. Тож, одинички, варто взяти це до уваги і, можливо, трішечки постримувати себе. Так буде краще. А, можливо, ще завтра вас виводитимуть на конфлікти, притом на відкриті. Не раджу вестися, тому що, знову ж таки, вкласти купу часу і сили, щоб для того, зрештою, доказати, що земля кругла, не знаю. Вирішувати вам. Якщо у вас є багато ресурсу, ну, спробуйте. Якщо ви розумієте, що це вам не цікаво, Зрештою, спробуйте цю ситуацію закрити, не починаючи влазити в ото все болото. На цьому я вам дякую за перегляд і йду до двічок. Двічки, у вас що тут? Перевернута, а, перевернутий повішений. Ну, зрештою, давайте так. Я не скажу, що день завтра буде активний, тому що все ж таки це не повішений і це не маг. Це щось середнє. Коли, знаєте, сидиш так трішечки, тобі млосно, нічого не хочеться, і думаєш, ну давай я хоч ніжкою повихаю. Завтра буде десь е, таке саме відчуття. Е, в когось буде, знаєте, таке пригнічене е, становище, але в той же, чи стан, верніше, але в той же самий час ви зможете робити звичну для вас роботу. Так, буде таке відчуття, знаєте, тягучості часу, трішечки як вакуум навколо вас, але ви зможете працювати. Якщо хтось запланував на завтра купу справ, спробуйте, тільки в мене таке відчуття, що десь на середині них ви вже скажете, та ні, мабуть, піду я трішки, трішки відпочину. Тож завтра я б все ж таки радила трішечки чередувати бурну активність і спокій, якщо у вас є на це можливість. І якщо можливості немає, то розтягуйте, ну, як то кажуть, вашу бурну <laughs> активність на більше в часу. До прикладу, ви можете якусь роботу зробити за десять хвилин, але зробіть її за п'ятнадцять, за двадцять. Тому що вам, як то кажуть, ще останній, інший час треба буде працювати або взаємодіяти, а коли ви вже будете сидіти в стані викинути морської медузи під сонце, ну, навряд чи у вас щось вийде. Тож, двієчки, зважайте на це. На цьому я вам дякую за перегляд і йду до трієчок. Трієчки, що у вас тут? Перевернутий король мечів. Зрештою, карта непогана. Карта, яка говорить, що вам не прийдеться завтра потерпати від якихось, не знаю, гострих станів або можливості такі критики, нерозуміння, злості і тому подібного. Ні. Але і сама по собі карта, вона специфічна, тому що завтра, можливо, ви себе відчуватимете трішечки недорослими, трішечки нерозумними. Або щось можете сказати таке, що потім сидітимете і думатимете, господи, та хто ж мене за язик тягнув? Можете зробити щось таке необачне. Це не буде щось, знаєте, таке прям все, вау, капець, капець. Ні, але для вас це буде таке незвичне, і ви будете сидіти і думати, ну як оце я могла або міг таке вчудити. Ну, тут несіться до цього більш філософськи. Ну, зробили, то зробили, що тепер? Вже ж, як то кажуть, зрештою, можливо, варто себе трішечки стримувати. Ну, тут би було б непогано. Ну, якщо вже так і відбудеться, ну, що тепер? Плакати? Ні, звичайно.
Тому о, все ж, може, до речі, в когось буде таке відчуття, що ви не можете побороти якусь проблему, не можете зрозуміти е, якесь там речення або е, словосполучення, або, можливо, якийсь абзац. Давайте так, звертатися за допомогою – це не соромно, це нормально. І якщо ви розумієте, що десь щось ви не можете однозначно трактувати для себе, зверніться по допомогу. Мені говорять, що люди вам із радістю в цьому допоможуть. І все ж таки перевернутий король мечів ще у нас може проходити про те, що не закривайтеся завтра від людей. Якщо у вас буде можливість, ну хоч мінімально повзаємодійте. І якщо хтось матиме провину перед вами, не треба одразу включати такого суворого короля мечів. Зрештою, всі ми специфічні і у всіх у нас бувають різні настрої і різні дні. Ну а на цьому я всім дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та будь-яку активність на каналі. Ну і як завжди, до нових відео. Бережіть себе.